Друзі, слідопити, підійшов до свого завершення двадцять четвертий рік. Це активний рік, коли ми могли б дуже багато служити для нашої країни. Подяка кожному із вас за те, що ви були на зліті слідопитів. Подяка за те, що ви приймали участь в вікторинах, в польових школах. Подяка майстрам-провідникам за те, що ви і далі продовжуєте навчатися, і з кожним днем ви стане-, стаєте все краще і краще. Подяка служителям за те, що ви підтримуєте служіння слідопитів і шукачів пригод в своїй громаді. Подяка батькам за те, що ви виховали таких чудових дітей. Ну і слідопити, подяка вам за те, що ви з нами. Подяка вам за те, що ми разом з вами можемо служити. Тому що, в принципі, без вас клубне служіння, слідопитський клуб – це не клуб. Тому що саме головне – це ви, слідопити. Подяка нашому Богу за те, що Він зберіг нас в цей час, коли в нашій країні йде війна. Це певний час випробувань, це певний час, коли є виклики, і нам потрібно реагувати на ці виклики. Попереду двадцять п'ятий рік. Рік ще одне, одна можливість для нашого служіння. Багато задач у нас стоїть, багато можливостей у нас є для того, щоб ми разом служили. Я прошу вас, дорогі друзі, коли ви почуєте заклик прийняти участь в мероприємствах, заходах, які будуть на нашій території, поклик свого серця, щоб ви сказали, як пророк Ісая, «Вот я, пошли мене». Тому що дуже важливо в нашому служінні, щоб саме ви приймали участь. Хотілося б, щоб двадцять п'ятий рік він був набагато краще, ніж двадцять четвертий. Хотілося б, щоб в цьому році наші клуби росли. І це може бути тільки завдяки Богові. Мені хотілося б побажати вам в двадцять п'ятому році, щоб ви рухалися з піснею в серці і Словом Божим в своєму серці, щоб ви свої надії, свою впевненість покладали тільки на нього. І хотілося б побажати вам, щоб ви завжди приміняли в своєму житті вірш, який записаний в книгі пророка Ісаї, сорок перший розділ, десятий вірш. «Не бійся, з тобою бо я, і не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримую». Бог каже нам, не бійся. Бог каже, Він завжди буде поруч нами, коли ми будемо творити Його волю. Тому бажаю вам в двадцять п'ятому році бути ще ближче до Бога. Бажаю вам в двадцять п'ятому році ще більше можливостей для служіння. І бажаю вам в двадцять п'ятому році не боятися. Ну і саме головне, напевно, це щоби нарешті закінчилася війна в нашій країні. Нарешті ми могли би спокійно видихнути і продовжити далі служити.
Бажаю також, щоб ми в двадцять п'ятому році, як клуб, як клубне служіння, більше підтримували наших українців, більше підтримували наших хлопців і дівчат, які боронять нашу землю. Тому що завдяки Богу і завдяки тому, що вони там, ми сьогодні можемо служити. З Новим роком, дорогі друзі! Божих вам благословінь і бережіть себе.